1 100 000 не покриє ніякий рекрутинг. У нас нема, в принципі, стільки людей.
У нас немає іншого вибору, окрім як бути кровожерливими.
А що стосується питань мобілізації, то її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, як працювали раніше.
Українській армії важко знайти хороших новобранців. З таким заголовком вийшов матеріал в виданні The Economist. Отож, в матеріалі автори вказали на проблему з набором до лав Збройних сил України і спрогнозували важкі рішення влади. Всім привіт! Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Тут аналітика, інтерв'ю, важливі новини. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтеся зі мною. Далі в цьому відео говоримо про матеріал The Economist. Так от там говорять про те, що Україна стикається з проблемами набору новобранців до лав Збройних сил України, відчайдушно намагаючись закрити свою лінію фронту від нових російських атак. Владу ж критикують за нерішучість щодо поповнення військ. Попереду у Києва важкі рішення.
Ну, рекрутинг оцінювати ще трошки зарано, трошки зарано. А що стосується питань мобілізації, то її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, як працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно.
І от дослівно в матеріалі йдеться про те, що Україна відчайдушно намагається закрити свою лінію фронту від нових російських атак. Жодна армія не дає новобранцям гарантій щодо того, де вони будуть розгорнуті, не кажучи вже про воєнний час. А штурмові бригади є одним із найбільш відчайдушних підрозділів. Але те, що юристи називають лотереєю з розгортанням, ускладнює процес набору. Це пряма мова з матеріалу. І от видання «Economist» вказує на те, що армійське керівництво намагається заповнити місця бажаючими. Деякі з них вдаються до призовних рейдів у спортзалах і торгових центрах, а мало хто з тих, хто записався таким чином, стає саме хорошим солдатом. Ми бачимо 45-47-річних, вони задихаються, коли добираються до лінії фронту, так заявив виданню неназваний старший офіцер. Усвідомлюючи цю проблему, за інформацією видання «Економіст», Міністерство оборони України розпочало роботу над новою мобілізаційною стратегією. І от речник Міністерства оборони України Іларіон Павлюк сказав виданню, що частково проблема полягає в успіхах армії, адже багато громадян більше не сприймають війну в Екзистенційних таких термінах, як це було одразу після вторгнення Росії до України в лютому 2022 року. Дехто помилково вважає, що хтось інший є, хто може зробити цю роботу за них, каже Павлюк. Зазначається, що реформи спрямовані на те, щоб дати тим, хто вагається, більший вибір. Новобранці можуть в більшій чи меншій мірі записатися на конкретну посаду. Новий цифровий реєстр покращить розуміння Міністерством кадрових ресурсів України. З'явиться більш чітка система відпочинку та ротації. Зрештою, добровольці будуть мобілізовані на певний період, а не безстроково, як це відбувається нині. У той же час, як пише The Economist, критики говорять про те, що влада лише робить вигляд, що мобілізується. От полковник у відставці, який керував реалізацію мобілізаційної політики для західної частини країни з 2014 року, Віктор Кивлюк каже, що Україна ризикує потрапити у пастку. На його думку, Росія посилить мобілізацію після завершення президентських виборів у березні. З ним погоджуються і в головному управлінні розвідки. Днями Кирило Буданов висловився про проблему з мобілізацією. Давайте послухаємо.
Треба відкидати такі думки, що від мобілізації можна відійти. Не можна. 1 100 000 не покриє ніякий рекрутинг. У нас нема, в принципі, стільки людей, бажаючих робити будь-що. Я вже не кажу про те, що воювати. А це поточно. Йдуть втрати, і цю кількість треба тримати постійно.
Отож, The Economist вказує, що протягом усієї війни президент Володимир Зеленський чинив опір максималістським закликам своїх військових щодо набору до війська. Наприклад, його вищий генералітет наполягав на зниженні віку, з якого можуть бути мобілізовані особи, які не є резервістами, що наразі становить 27 років, а пропонували там 25 років. І от інші запропонували більш суворе виконання мобілізаційних законів. The Economist пише, що президент відступив частково з політичних міркувань, начебто він не хоче надмірно дратувати населення, але Зеленським, вважає видання, також керують і більш благодійні міркування. Зеленський хоче вчинити правильно по відношенню до українців. Він не хоче бути диктатором, так сказало виданню високопоставлене джерело в уряді. Видання прогнозує, що попереду в української влади важкі рішення, зокрема для полковника Кивлюка армія – це звір, якого треба годувати. Його цитата наступна: «У нас немає іншого вибору, окрім як бути кровожерливими». Проте деякі чиновники віддають перевагу більш консенсусному підходу. Високопоставлене джерело прогнозує медіакампанії, що пропагують національну жертовність і попереджають, що Росія продовжує становити екзистенційну загрозу. Якщо ми програємо, це буде погано для всіх нас, каже він. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про темпи мобілізації нині, які заходи мають бути вчинені владою, на вашу думку, чи має місце і чи може вона бути максимально поширена саме така рекрутингова модель, коли бажаючих долучитися до війська будуть залучати на конкретні посади. Які проблеми, на вашу думку, наразі є найбільш суттєвими і вагомими, і як їх можна вирішити? Зустрінемося в коментарях під цим відео. Я дякую, що ви подивилися його. Підписуйтесь на мій канал. Мене звати Катерина Некреча. Зустрінемося вже в наступних відео на цьому каналі.